Наприкінці минулої доби з 18-ї години і до опівночі незаконні збройні формування продовжили ескалацію конфлікту в зоні АТО. Найбільш напружена обстановка ввечері і надалі зберігалася в районі Маріуполя. Близько 21-ї години 122-міліметрова артилерія окупантів обстрілювала наші позиції в Новогригорівці та двічі у Старогнатівці. Крім того, по українському опорному пункту в Старогнатівці працювали ворожі міномети 120-го калібру. Неподалік Донецька майже з 22-ї години і до опівночі бойовики з мінометів калібру 120 і 82 мм стрілецької зброї били по Опитному, а о 22:40, вчергове не приховуючи присутність реактивної артилерії поблизу лінії розмежування, по наших підрозділах у цьому ж населеному пункті окупанти вели вогонь з градів. Також близько о пів на десяту вечора і майже опівночі зі сторони Донецького аеропорту 122-міліметрова артилерія противника била по житлових кварталах Авдіївки, де взагалі немає сил АТО. На Луганщині наприкінці доби під мінометним вогнем злочинців опинилися українські підрозділи в районах населених пунктів Старий Айдар, Трьохізбенка, Станиця Луганська. Загалом упродовж минулої доби 27 серпня незаконні збройні формування 109 разів порушили режим припинення вогню. 15 разів окупанти застосовували артилерію, 34 міномети, 1 реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град».